Притискна планка для монтажу шиповидної мембрани. Притискна планка виготовлена із стійкого до ультрафіолету ПВХ і призначена для фіксації шиповидної мембрани до фундаменту. Основне завдання монтажної планки – це надійна фіксація шиповидної мембрани, а також запобігання потрапляння вологи під неї. Як монтується притискна планка? На планку вже нанесені спеціальні отвори під дюбель. Залишається лише завести під планку шиповідну мембрану і зафіксувати її за допомогою дюбеля до фундаменту чи цоколя. За допомогою притискної планки шиповидну мембрану можна зафіксувати до будь-якої поверхні, чи то пінопласт, мінвата, екструдований пінополістирол. Монтаж дуже легкий та простий. Розміри планки такі: довжина 2 метри, ширина 7 см. Замовити планку можна за цим номером телефона, а ознайомитись з детальними характеристиками можна на нашому сайті за посиланням під цим відео.